Доброго вечора всім. Сьогодні зніму відео, постараюся коротко розказати нюанси по кузову автомобіля. Всі знають, що Дастера не ржавіють, нема в них корозії, добре вони оброблені. Але є певні нюанси, якщо на них не звернути увагу. Краще це при покупці автомобіля зразу звернути на це увагу, бо потім може призвести це до корозії. Перше. Ось тут на дверці є такий уплотнитель, щоб не затягувало пилюку. Ну, це вроді би зручно. Але є другий нюанс. Ось тут, блін, бачите, вже полоска біла, тобто вже його витерло краску до ґрунтовки. І якщо трохи далі ще витре до металу, тут почне лізти корозія. Тому рекомендую при покупці автомобіля, що я не зробив, тут поклеїти якусь бронепленочку. Яку клеїть на пороги, я рекомендую сюди її поклеїти. Ось тут вже є такий нюанс. Ось воно вже, бачите, витерло, витерло до білого. Тепер пішли далі. Ой. Так, і ось тут є такий теж нюанс. Блін, погано видно. Ось тут теж при відкриванні закриванні дверей витерло. Зараз візьму фонарика, присвічу, щоб краще було видно. Ось, бачите, як витерло дверку. І ось, і ось тут, ось тут. Тут вже витерло і краску, і витерло вже ґрунтовку до металу. І вже коли помиєш машину, чи десь іде дощ, там вже утворюється рижик. І так само ось тут. Там теж вже утворюється рижик. Через що робиться таке? Бо тут завод-виробник поставив ось такого дерев'яного уплотнителя. І якщо тут добре придивитися, ось, бачите, на відео видно, що воно дверкою аж повитирало отакі жолобки. Тут кутик теж витертий, там вже аж теж до металу. Це він, цей кутик витерся об цю резинку і вже вона аж порвалася.
От такий є нюанс. Тут щось на весну буду думати, щось підкапувати, якісь підкрашувати, щось, щось робити. Ну, це надовго, і тут воно такими жолобками, що тут особо і бронепленочки не поклеїш. Не знаю, ну, прийдеться постійно підкрашувати. Бачите, воно пішло. І ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут взагалі є такий нюанс. Тепер пішли по задній дверці. По задній дверці, ось тут, якщо зараз попробую на відео якось навести чіткість, може буде видно. Ось тут, якщо добре подивитися, ось. У мене вже тут проклеєна бронепленочка. Ось звідси я ж ось сюди доверху. Тут така сама була ситуація. Тут витерло до металу, витерло до металу, протерло ґрунтовку, витерло до металу і теж вже починався, ну, е, верніше, брешу, тут до металу я не дав, що протерло. Я поїхав на автосалон, кажу, козаки, ще кажу рік, і тут, кажу, буде дирка. Правда, вони мені по гарантії підкапали, підкрасили там і поклеїли бронепленочку, і цієї проблеми я тут позбувся. Чого? Тоже ось тут такий поставили дерев'яний уплотнитель. Ось тут, якщо ця резинка м'яка, то тут пішла вона ось якась тверда. Ця ще пімпочка, і воно за рахунок от звідси, ось звідси вже м'яко, а тут ось воно тверде. І ось звідси сюди воно на цій задній стійці витирає. Ну, якщо тако зняти, бачите, ось вже видно, що воно навіть цю вже бронепленочку тре. Тому треба звертати на це увагу. Так, це по цьому. Тепер, хлопці, фонарика забув. Тепер, хлопці, ще один є нюанс по задній, задній ляді. Є тут така у нас гарна, декоративна накладка, пише Duster. Поїздив я, козаки, три роки. І коли помив автомобіля, я ніколи от сюди під накладку, ніколи не звертав уваги, туди не залазив. Ніколи я туди не залазив, не дивився. А оказується, якщо я зніму, бачите, як воно до голого До голого металу просто притиснута пластмаса. І ось в цьому, ось в цьому місці, в мене ось тут почало знизу. Я навіть заглянув, бачу, полізли в мене рижики. Ось тут був один, ось тут був один. І десь тут аж посерединці. Тож я приїхав в автосалон, кажу, хлопці, ще два роки поїжджу. І кажу, будуть оці задні ляді, будуть ці задні ляді, кажу, дирки. Правда, козаки без питань, по гарантії. Мені зняли цю накладочку. Там воно вже повитирало під накладкою, вже як зняли, побачили, що там добре, там вже полізли такі, як рижики, такі маленькі. І прийшлося по гарантії повністю мені перекрашувати, повністю, повністю перекрашували мені всю задню ляду. Тому, хлопці, якщо купите, зразу звертайте увагу на цю штуку. Поїздите рік-два, і там воно вилізе. Воно від вібрації тре, тре, тре і протирає краску. Потім починає ржавіти. Хоча гарантію дають на кузов вісім років на сквозні дири. От за вісім років і буде там реально в задній ляді буде дирка. Мені перекрашували повністю ляду, приїхали, каже, що ми перехід акуратний так не зробимо. Каже, прийдеться красити повністю. Кажу, красіть, нема питань, ваші гроші, ви робіть, щоб було по красоті. Перекрасили мені повністю. Хлопці підклали, там казали вже якийсь ущільнювач, уплотнитель якийсь, щоб воно там вже мені не ржавіло. Отаке. Бачите, тільки машина після мойки і там виступає вода. Тобто там постійно стоїть волога. А ще якщо до того всього воно там тре, через те воно там і ржавіє. Взагалі, більш в мене таких нюансів немає, але, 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 але ще є, що дуже легесеньке в нього лакофарбове покриття. Тобто, вроді би, так дивиться, якісно покрашений, але малесенький ударчик, малесенький ударчик по кузову, і він щось ці камінчики зразу вибивають сколи. Зразу. Тобто по трасі, якщо їздив в місті цим автомобілем, де не летить на тебе мучка і камінчики, як на трасі. У мене багато є, е, ну, як я їжджу п'ятдесят на п'ятдесят траси, і це після кожної поїздки аж отак вибиває.
По капоті теж є нюанси. І зверху, ось тут, ось там зверху. Тут я вже за капот взагалі мовчу, тут вже він посічений весь. Ну, ще це в мене буде в травні чотири роки, як я не володію. Ну, ще, я думаю, років чотири і прийдеться капота, прийдеться капота красити. Отакі нюанси по кузову. Ще одне. Тут, е, якщо не поставити, зразу будете купляти, хлопці, ставте бризговики. Це порада. Ось тут, якщо знизу взяти за цю пластмасову накладку, таку рукою провести, вона вся матова, вона все одно, що їх хтось взяв і тако чимось її подовбав. Вона така там от піскоструєна, що просто жесть. Якби це був би там поріг і з такою е, слабим таким лакофарбовим покриттям, там досі поріг був би той білий, його б вибило б до ґрунтовки. Так ця пластмаса його спасає. І ставте собі такі накладочки на арки. Вже в декого бачив, що на арках вона так, бачите, як заходить. І вона реально спасає від ударів цих камінчиків, і арка колеса захищена. А вже бачив козаків, що отут пооблущувало, тут пооблущувало, кого немає. Особливо отут коло бампера на стиках, і там я вже бачив, геть була хлопців, геть вже полізла корозія. Тому якщо має хтось трошки лишні гроші, то я ставив відразу в салоні. Ви якщо маєте можливість, ставте, а ні, то десь потім в майбутньому самі. Так само і по, по задній арці. Тобто вона в мене захищена. Хлопців бачив, які катаються, отут теж вже на стики, де бампер і заднє крило, тут же пішло ось так корозія, пооблушилась краска геть до металу. І там вже поржавіло. Ще одне, що мене стрімає, ще я не знімав цього, оцю накладку. Вона теж тут прикріплена. І мені кажеться, що там ніякого уплотнителя немає. І від вібрації, від вібрації. Мені кажеться, що ось там може також він, ця накладка терти. І тут може ту саму біду робити, як на дверках. Не знаю, чи знімати, чи не знімати. <laughs> Але, певно, треба перестрахуватися і подивитися, щоб потім пороги не міняти. Щоб запізно не було. Отакі нюанси по автомобілю.
Так що, може, у когось є якісь запитання, пишіть, кажіть. По кузову начебто все розповів. Ну, те саме ось тут теж м'який, м'який, а отут зверху він теж дерев'яний, цей кінчик уплотнителя. Відповідно, тут вже ось, о, бачите, і тут же теж воно тре. Ну, то, що я казав, що воно вздовж аж там донизу пішло. І тут, ну тут це за чотири роки майже, це взагалі ні про що. А на дверках то вже біда. З тої сторони в автомобілі по дверкам така сама проблема. Але з тої сторони там менше. Через те, що, ну, рідше ті дверки відчиняються, там пасажирські. Більшість цими водійськими махаєш. І таку собі болячку натираєш. Ось такі нюанси. Все, всім до побачення. Є якісь запитання, задавайте. Да, ще забувся сказати, так почав за бризговика говорити. Е, казав, що обов'язково ставити бризговики, бо тут воно все знизу піскоструїть. Ну, тут начебто там пластмаску хай піскоструїть, піску, фу, блін, піскоструїть, е, але поріг сам же ж не страждає начебто. Но, якщо не поставити переднього бризговика, хлопці, от ото кузов, ну, всі ви бачили Дастера, от ото кузов він випуклий. І от задня дверка, вона випирає. І сюдою козаки так луплять камінці, от ото понизу, що просто жесть. Це просто в гаражі зараз не видно, це десь треба було б знімати вдень на сонці. Воно тут все посічене. Якщо ще забрати бризговика, то тут отако їздили б, і було б воно все біле. То якщо рукою ведеш, то воно таке все таке покоцане, все таке подобане, воно таке аж все в ямках. Тому теж рекомендую хоча б ось так ставити бронепленочку. Бо реально буде, ну, буде біда, де що. Треба буде знов тут красити, перекрашувати дверки, бо полізуть там рижики. Тому бризговички обов'язково ставте. Все. Це те, що хотів доповнити.
Ось так виглядає, де воно протирає. Ось. Але от я поїздив, це, якщо сфокусувати, зараз покажу, до чого воно вже дотерло. Те. Ось. Ось тут вже видно, що вже є рижик. Тобто воно вже протерло до металу і воно вже рижіє. Якщо тут до ґрунтовки, до ґрунтовки, то тут, ось тут, тут вже протерло до металу і тут вже попадає вода і воно вже ржавіє. Як наслідок, ось воно видно на уплотнителі, ось вже риже. Тобто є вже нюанс, який треба підкрашувати, підкапувати, щоб далі дверка не лізла. Ось тут, не знаю, чи передає камера, ось тут теж вже рижик ось витер.